Про вбивство Портнова, про те, як Трамп організував обмін полоненим, навіть тоді, коли він ще не стався, і про те, як українських президентів Москва, Кремль, а сьогодні Лавров робить націоналістами. Отже, Кучма – справжній націоналіст. Ну і поговоримо також і про те, ким був Портнов, із спеціалістом із стратегічних комунікацій, з публіцистом Юрієм Богдановим у програмі «По мануфактурам». Пан Юрій до нас приєднується.
Вітаю вас.
Так, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні. Цей день приніс, цей день приніс <laughs> дуже багато заяв, і смішно, і грішно.
Героям слава.
Почнемо ми з того, що, що як назвали наш етер, що як Кремль зробив Кучму націоналістом. Отже, для наших глядачів, хто, <laughs> хто не зрозумів, значить, сьогодні кінь Лавров, міністр закордонних справ країни-терориста, сказав, що саме Кучма зробив із українців націоналістів, коли написав книжку «Україна не Росія». Пане Юрію, кажіть, відрефлексуйте.
Одна з базових проблем, яка супроводжує це твердження Лаврова, полягає в тому, що ідею цієї книжки і значною мірою зміст цієї книжки визначали російські політтехнологи, які того часу працювали з другим президентом України. І деякі з них потім зіганули, в сенсі зетнулись. І, в принципі, головна історія в тому, що мені здається, що ця книжка стала настільки мемом, е- е- замість того, щоб, ну, вона стала настільки мемом, що, зрештою, Лавров, можливо, і сам вірить в те, що він говорить, тому що, насправді, ну, ця книжка, будемо об'єктивні, не мала ніякого суттєвого впливу на патріотичний, на націоналістичний дискурс, який розвивався в Україні в останні двадцять років. Е, тому що, насправді, головним героєм, головною діючою особою, яка і е, структурувала український патріотизм, і збудила багать... Еволюціонери розбудили Герцена, е, хто там розбудив у нас український патріотизм в українцях, головна заслуга належить єдиній особі – це пан Володимир Путін. Або не пан, не шановний Владимир Путін, як ми його не назвемо. Тому що саме його абсолютна е, одержимість Україною.
Здатність, здатність об'єднувати і десь себе вишукувати отой ген, який нас абсолютно розрізняє з цим північним народом. Ну так, і Леонід, я, до речі, про цю книжку чула, але коли Леонід Кучма написав цю книжку, то тоді була Україна без Кучми, було вбивство Гонгадзе, з'явився у нас клас олігархів, і ми перейшли на олігархічну систему.
Ви знаєте, да.
Тому, в принципі, Леоніда Кучми книжки мені не хотілося писати, а зараз аж захотілося. Я не знаю, можливо, ви, ви читали цей твір Леоніда Даниловича?
Ось я, я читав цю книжку, більше того, вона в мене з'явилася, коли я ще навчався в школі, це якраз якийсь там дві тисячі другий чи дві тисячі третій рік, і там старший клас вже, звісно. І я скажу, що я прочитав цю книжку, вона не справила на мене ніякого враження, а потім я її перечитав року дві тисячі, мабуть, п'ятнадцятого чи, може, там шістнадцятого, коли почав вивчати, знаєте, українські політичні релікти. І це дійсно, ну, непогана книжка, яка пояснює е, відмінності між українською і російською політичною традицією, наприклад, між українською і російською історією. Е, вона при цьому дотримана в дусі е, братніх народів, тобто що українці і росіяни братні народи, дуже, дуже пов'язані історично, але і різні народи. І, мабуть, для людини, яка читала цю книжку там в кінці нульових, вона з'явилася на початку нульових, е, в кінці дев'яностих, я не пам'ятаю точно рік її появи, коли вона з'явилася, вона була дійсно для багатьох, може, откровенням, особливо для тих людей, і до яких сам Кучма належав, тому що ми пам'ятаємо, що він з Дніпропетровщини, Дніпропетровщина – це український регіон, переважно навіть україномовний, але з дуже глибоким радянським слідом, як і Донбас, як і Південь, як і центр України, тому що майже все Наддніпров'я відчуло дуже сильний радянський вплив. Не стільки російський, скільки радянський. Якщо ви там будете шукати, які були міста найбільш радянськими до дві тисячі двадцять другого року, то там ви знайдете і Кропивницький у цьому списку, і Полтаву, і там навіть Черкаси, які теж дуже такі радянізовані були. А для Кучми, для людини, яка виховувалася і працювала в тому оточенні, яка ото-, очолювала не, найбільш радянське підприємство, можливо, в Україні, Південмаш, е, дійсно, ну, це було откровення, що він сепарувався від єдиного, е, єдиної спільноти радянський народ. І, в принципі, якоюсь мірою, якби Лавров був розумний, він би зрозумів, що ця книжка, вона скоріше, е, враховуючи, що Кучма точно мав до неї відношення в сенсі, що він її редагував, вона була пошуком, е, глибоко радянською людиною своєї ідентичності.
Але Лавров не може сказати правду, або він її не визнає, або він не може її сказати, що е, ніколи б не було настільки яскраво вираженої української ідентичності, саме політичної ідентичності, якби е, Путін не почав черговий акт агресії, і він розпочав його настільки немотивовано, настільки дикунськи, що фактично української нації не було ніякого іншого вибору, крім сепарації. Тобто оце сепарування від російської культури, від Росії. Тобто, знову таки, тут не треба думати, що це може статися миттєво. Тобто, що там всі люди можуть перейти на українську мову протягом п'ятдесяти років. Це неможливо. Але при цьому навіть люди, які в Україні залишаються російськомовними, вони дуже чітко е, свою російськомовність відділяють від російськості. І це теж процес, який йде, і в цьому процесі теж величезні заслуги в лапках належать Путіну. І ніякий Кучма, ніякі ідеї Бандери там, чи Донцова, чи, чи навіть Липинського, мабуть, найбільш яскравого інтелектуала цього напрямку, не могли повпливати так, як об'єктивна загроза, як об'єктивне намагання Росії і Путіна особисто зламати той устрій, ті вподобання, ті мрії, які сформувалися у українців і які належать тільки нам. Власне, головна заслуга сепарації, формування того режиму, як каже Путін Лавров, належить саме російському режиму, який дійсно зумів поєднати дуже різноманітне і місцями дійсно свого часу дуже розколоте українське суспільство. Тут, на жаль, великою ціною,
Фундатори українського націоналізму <laughs> перевертаються, думають, ого, партократ, червоний директор, <laughs> фундатор українського націоналізму.
да, да, на жаль,
<laughs> Що відбувається?
да.
Так, <clears throat> але от ще одне, про що, про що сьогодні сказав Лавров, і, в принципі, сьогоднішньо з'явилася вчорашня заява Путіна про створення буферної зони і те, що Російська Федерація має намір звільнити всю Україну і не допустить, щоб люди жили за законами Зеленського. Сьогодні вони знову як мантру повторювали про нелегітимність і про те, що вони не будуть вести будь-які перемовини, поки країною прав, править нелегітимна влада, і сказав за російську мову. На території України мільйони людей розмовляють російською мовою, вона для них рідна, і залишати їх під керівництвом хунти, яка заборонила навіть розмовляти російською, тільки думати ще не заборонили, це вам якраз дуже є великим злочином, сказав сьогодні Лавров. А я до вас хочу звернутися і запитати вас як мешканця Луганщини, чи самого Луганська, ви ж родом, так? Ну, вас зараз з Луганської.
Я в Луганську, я в Луганську, я в Луганську е, народився і навчався в школі, а потім приїхав до Києва.
Звичайно, напевно, що у школі ви розмовляли російською мовою, так?
Та більше того, і Київ був російськомовним до певного моменту, і навчався російською переважно. Ну, я вивчав українську, але у мене не було жодного іншого предмету, крім українського, української мови, який викладався українською. І хімія, фізика, математика, все інше я вивчав виключно е, російською. Так, ну, дев'яності, нульові роки.
І ви, ви маєте... Та, от скажіть просто як корінний луганчанин про звільнення Росії, якщо б, якщо ті, хто там проживає, чи ті, хто виїхали з окупованого Луганська, їх будуть звільняти, тому що вони російськомовні. От як, як ви це все рефлексуєте? Я розумію, що це вже історія тривала.
Ну, знаєте,
Росіяни звільняють і приходять туди, там, де розмовляють російською.
знаєте, я скажу так, що я якраз вважаю, що а, одержимість е, Путіна Україною, вона дуже слабко пов'язана з російськомовністю, тому що у Грузії, наприклад, російськомовних не те, що багато було, це не завадило вести війну. І я впевнений, що навіть якби в, на Луганщині жодна людина не розмовляла російською мовою, він все одно туди прийшов. Просто тому, що він вважає, що колись ці землі належали Росії, що там була Новоросія, і незалежно від того, що там відбувалося зараз, навіть якби там, не знаю, за роки незалежності все населення місцеве виїхало, там заїхали, не знаю, корейці чи в'єтнамці, які розмовляли б корейською, в'єтнамською. Він все одно би з відсилками до історичної спадщини туди б заліз. Тобто я об'єктивно взагалі не вважаю, що е, цей фактор реальності його якось мотивує. Начхати йому, він виправдає що завгодно, чим завгодно. Е, Завтра він нападе на Нарву, не знаю, на, на Естонію, якщо зрештою перейде цю межу, і теж не буде шукати ніякого виправдання. Питання в тому, що е, для маньяка і для людини, яка хоче вести війни, яким потрібна війна для виправдання свого існування, він знайде собі обґрунтування, що в десятому столітті, що в п'ятнадцятому, і буде цим тішитися. Інша справа, що багато е, моїх земляків, які м, піддалися спокусі е, оцього визволення, вони не розуміли, що навіть е, маючи статус російськомовного, е, говорячи російською, там, чи навіть ходячи, прости господи, у е, Московський патріархат, до церкви Московського патріархату, вони все одно будуть лишатися людьми другого сорту. І е, оці там десять років окупації, вже одинадцять, жахливо, одинадцять років окупації, які, власне, минулися, вони дуже твердо продемонстрували, як росіяни ставляться щодо російськомовних, щодо будь-яких інших мешканців Донбасу, Криму навіть. Це люди другого сорту для них. І вони це дуже яскраво для путінського режиму демонструють. І ніяких російськомовність їм не допомогла.
Е, тому що кого першим погнали на позиції е, З С У двадцять другого року? Е, мобілізованих Донеччини, Луганщини. Фактично гарматне м'ясо. І е, це дуже яскравий урок для всіх патріотів Росії, які ще лишаються в Україні і тишком-нишком собі сидять, е, не привертаючи уваги, що як би не закінчилася війна, і навіть якщо вони закі-, там, не знаю, опиняться на території, яку контролює Росія, вони назавжди залишаться людьми другого сорту. І їх мова ніяк не впливає, тому що на них вже, як там кажуть ці нацисти російські, є вже ця там печать українства. Тому для них вони завжди будуть другим сортом. І зараз, ну, найкраще, що можна зробити е, в Україні, ну, я вважаю, що там толерувати російську на публічному рівні взагалі не, не, не є неможливим, особливо для публічних осіб. Е, приватне життя є приватне життя, і в нього ніхто не має права втручатися, це база демократії. Але при цьому, при цьому ми маємо розуміти, що для росіян, ну насправді, для Путіна, для його режиму, неважливо, який мовно ви українець. Ви для нього людина другого сорту, е, як каже там Стрілков, вирусь, і вони не зупиняться, поки не виснажать можливість воювати, тому що вони хочуть, щоб ми, як люди другого сорту, повернулися під їх контроль. Все. А якою мовою ви розмовляєте, неважливо. Ви можете думати, що коли прийде Росія, ваша російськомовність вам допоможе. Ні, не допоможе. Це ви маєте дуже чітко усвідомлювати.
Ну так, будете розмовляти мовою ворога, він прийде вас визволяти, а як він визволяє, ми бачимо по знищених вщент містах. Як ви думаєте, чи до мешканців Луганщини, до ваших земляків, чи доходить ця думка про те, що вони будуть все рівно другомосортними, чи міняється їхня думка, позиція? Можливо, ви з кимось спілкуєтеся ще зараз, підтримуєте зв'язки?
Е, ні, ні з ким не спілкуюся. По-перше, мені огидно, якщо людина досі нічого, нічого не зрозуміла. А по-друге, ну, до мене доходять різні чутки. В цілому є там певне усвідомлення, але, знаєте, багато тих людей стало в позицію максимального інформаційного, такого інформаційного психологічного самозахисту. Вони справді щиро вірять, що е, можуть, е, там, ну, зараз війна, але коли війна закінчиться, вони все одно будуть росіянами, вони все одно будуть щасливі, е, вони будуть жити в своїй люб-, е, там, не знаю, каха-, любімій Росії, і все буде окей. Е, більшість моїх земляків, ну, кого я знаю, більшість тих, з ким я спілкувався, з ким навчався, вони давно залишили ту територію, вони переважно живуть в Україні або там, кому не пощастило, двадцять другого року частина виїхала за кордон, тому що особливо тим, хто, знаєте, хто переїхав е, з Луганську в межах регіону, наприклад, там, не знаю, е, Сіверськодонецьк, чи в Лисичанськ, чи Краматорськ, е, сусідні області, і хто знову зіткнувся з війною, вони просто вже не витримали другої, другого заходу і поїхали за кордон. Ну, але більшість в Україні. Тому більшість людей, людей з Донбасу все чудово розуміє. Там є ті, хто там лишився і теж чудово все розуміють, але там ми максимально обережно спілкуємося, тому що, знову-таки, є певні безпекові ризики. Я скажу так, більш, якщо коли Україна, якщо Україна в найближчі роки туди повернеться, то там не буде проблем з реінтеграцією, тому що відверто проросійські повтікають, умовно аполітичні або люди, там, які готові повернутися в разі відновлення суверенітету України над цією територією, вони цілком нормально інтегруються, там проблем не буде. Я скажу так, більшість мешканців Донбасу е, ніколи сепаратистів не підтримували. Це дуже російський міф, який вони, на жаль, нав'язали багатьом українцям, в тому числі, що була якась там шалена, переважна підтримка на Донбасі, чи в Криму, чи будь-де. Ні, ніколи не було. Ми бачили з вами, як росіяни влаштовували референдуми в Херсоні і Запоріжжі. Ну, якщо ви серйозно думаєте, що, ну, хтось серйозно думає, що на Дон-, на Донбасі було інакше і там справді була велика підтримка е, сепаратистів, ну, це помилка, це глибока помилка. Тому, в принципі, більшість людей, які тоді підтримали сепаратистів, ну і росіян, звісно, вони лишаються на своїх позиціях, вони просто не можуть е, відмовитися від картини світу, яка зламала їм життя, або їх там дітям, або їх сусідам. А ті, хто тоді не підтримував, вони зараз не підтримують. Вони або мовчать, якщо ви були вимушені там лишитися, знаєте, є багато людей, у яких були старі батьки, які, яких не можна було перевезти, у яких були якісь інші зобов'язання. Вони були вимушені лишитися на, на тій території, на жаль. А, але більшість або поїхала, або під час подій, або після них. Тому більшість людей з Донбасу ніколи цього не підтримувала.
До головної і до най, найкращої, найпозитивнішої новини цього дня. Це, звичайно, що Україна повернула з російського полону триста дев'яносто захисників. Про це повідомив Володимир Зеленський. Є вже фотографії повернення наших військових і цивільних. триста дев'яносто людей – це перший етап великого обміну полоненими у форматі тисячу і тисячу. Ну і це, напевно, єдиний, один і єдиний позитивний результат перемовин, які відбулися минулого тижня у Стамбулі. Але сьогодні Дональд Трамп е, вранці вже повідомив, що щойно закінчився великий обмін полоненими, більше того, назвав е, тисячу на чи-, на тисячу, і це може призвести до чогось значного. Хоча офіційних повідомлень тоді ще про обмін з росі-, українського боку не було. Що це означає? Тобто він хоче видати хоча б це за якусь перемогу з свого боку, хоча, як ми пам'ятаємо, делегацію Сполучених Штатів в Стамбулі <laughs> з перемовин попросили вийти.
М, Мені здається, що він не намагається видати це за свою перемогу, він вірить, що це саме його перемога. Е, тому що Дональд Трамп, е, вс- і коли сходить сонце, якщо ви не знали, це завдяки Дональду Трампу. Якщо сонце заходить, це теж завдяки Дональду Трампу. Тому я впевнений, що він щиро вірить, що саме його позиція, його тиск, вони призвели до цього результату. Те, що це була пропозиція Туреччини, зрештою, тобто Україна пропонувала обмін всіх на всіх, е, Росія відмовилась, Туреччина запропонувала такий великий компроміс, і ми знаємо, що це е, переважно заслуга української делегації і Туреччини як посередника. Трамп не має до цього жодного відношення, але він буде е, всі можливі результати і перемовини оголошувати своїм результатом, все, що не вдасться, е, помилками своїх ворогів, Джо Байдена, Володимира Зеленського, демократів і далі за списком. Тому це просто його стиль.
Такого не було. От за Байдена такого не було, а от я, бачите, ну, та, та таке,
Ну, за Байдена, да.
таке враження, що він був сам особисто присутній, ніхто ще не повідомляв, він же був присутній. Ну, взагалі, коментувати якось те все, що несе, відколи просинається, прокидається Дональд Трамп, це, ну... Але все рівно це є лідер, як то кажуть, великої країни, і на це треба теж зважати. Але на завершення, Юрію, поговоримо про ще одну подію цього тижня – вбивство Андрія Портнова у Мадриді. Поки що ми не знаємо, хто за цим стоїть. Всі кажуть, що це було, звичайно, замовне вбивство, діяли професійні кілери. Але скажіть свою думку, чому це важливо для нас? І е, багато хто говорив, що, ну, користувачі соцмереж і журналісти, яких, яким погрожував, навіть будучи у вигнанні Портнов, всі казали, що він навіть за кордону погрожував судами і так далі. Чому Портнов абсолютне зло і чому добре, що його вже немає?
Ну, скажімо так, я скажу так, що м, зло він, тому що, ну, це доволі очевидно, тому що він е, в найгіршому м, розумінні цього слова корумпував судову систему, тобто е, від е, corrupt, corruption, corrupted, е, тобто розмиття, роз, знаєте, розгнивання е, чогось. Тобто це фактично е, робить систему непридатною до нормального функціонування. У нас досі є багато нормальних суддів, це теж треба розуміти. Судді часто виносять і адекватні рішення, і тут не треба всіх міряти одним стандартом, але головне, що зробив Портнов, він залякав під сам часи пана Януковича, фактично він серйозно розмив нормальне функціонування судової системи, і багато речей в них стали керуватися через телефонне право, через пряму чи опосередковану корупцію. Тобто вона в судах була і до того, там і за Кучми були свої нюанси, і за Ющенка, за будь-кого, але саме за Януковича і саме завдяки Портнову, тому він реально дуже талановитий юрист, він зумів створити систему дуже corrupted впливу на суд. І зацементував проблеми, дуже серйозно обмежив позитивні явища, які в судовій системі так чи інакше були. Тому все, що відбувається з судовою системою зараз, і намагання очистити, і намагання вилікувати, це подолання наслідків діяльності Портнова. А що стосується його вбивства, ну я скажу так, треба подивитися, які будуть наступні дії. Тому що по судовій системі, хто буде намагатися які рішення пролобіювати, якщо ми побачимо, що там особливої активності немає, не знаю, росіяни намагаються через суд, через Печерський суд довести, що Зеленський нелегітимний, то ми повернемося до базової версії, яку висловлюють іспанські правоохоронці, що це бізнесова розбірка, де Портнов комусь щось пообіцяв, кинув на гроші і зрештою йому помстилися. Враховуючи кількість ворогів, які були у Портнова, кількість людей, яких він кинув, в тому числі кинув за грати, кількість людей, яким він зламав життя, бажаючих його знищити фізично було дуже багато. Тому я тут не, не буду спекулювати, що я знаю, хто його замовив. Знаєте, є певна межа ворогування і певна межа створення собі кола ворогів, які серйозно е, унеможливлюють нормальне фізичне функціонування людини і створюють для неї неподоланні ризики знищення. Тобто тут можуть бути і росіяни, тут може бути і окремо Медведчук, якому Портнов обіцяв захистити бізнес, але не зміг цього зробити. Тут може бути багато людей з десятих років, яким він зламав життя, які, може, зараз з тюрем повиходили. Тут безліч е, варіантів, і враховуючи профіль Портнова, може бути що завгодно. Якщо ви знаєте, то іспанці вже засекретили розслідування з тим, щоб унеможливити максимально витоки і максимально відслідкувати ланцюг до потенційного замовника.
Так, ну вчора з'явилася е, інформація, точніше стаття в е, і, іспанському виданні El País, не знаю, чи ви El País, е, навколо вбивства Андрія Портнова.
El País, El País.
El País, так, рій впливу, грошей і влади. Там дуже цікаві, е, дуже цікаві дослідження, але ми знаємо ще одну людину, яка е, безпосередньо працювала з Портновим і яка зараз знаходиться в Офісі президента, це Олег Татаров. Як на вашу думку, чи зберігав до своєї смерті Андрій Портнов стосунки з Олегом Татаровим, чи мав вплив, чи керував, тому що ми знаємо, що Олег Татаров у нас відповідає теж за правоохоронну систему і судову.
Ну, знову таки, тут є нюанс, тому що е, правоохоронна система і судова – це такі трохи, трохи різні заняття і трохи різні вправи для того, щоб його контролювати. Е, якщо там, умовно, Татаров, він ордешник, тобто він завжди займався оперативно-розшуковою діяльністю, так чи інакше з нею пов'язаний, з поліцією і таке інше, то Портнов з судами. Там е, ну, багато прослідковували зв'язків між ними, ну, можливо, вони були актуальними, можливо, давно вже ні. З ким точно був пов'язаний Портнов, це з Богданом, ми пам'ятаємо, вони буквально займалися тролінгом, коли Богдан був головою Офісу президента, тому що Богдан якраз судовий юрист і з судами пов'язаний. З Татаровим, ну, все трохи складніше, тому що Татаров фактично, які були чутки, що він використовував Портнова для якихось своїх питань з судом, що цьому, ну, недостатньо доказів, які можна було б вважати релевантними. Але при цьому сам Татаров ніколи судовим юристом не був, він ніколи судами не працював. Тому ми побачимо, наскільки зміниться кон'юнктура з часом, там, конфігурація контролю за судами, але, знову-таки, політично на сьогоднішній день, якби я був на місці Офісу президента, то те, що Портнов щез, це можливість послабити вплив всієї суддівської мафії, там, тої частини суду, яка намагається бути корумпованою і контролювати все, тому що фактично Вовк позбавлений е, суддівської мантії, він більше не суддя. Е, багато інших е, персонажів е, портновського часу повтікали з країни або сидять у в'язниці. Власне, час для того, щоб судова система стала більш е, такою контрольованою і в, в гарному сенсі слова більш чистою. Можливо, е, вбивство Портнова відкриє для цього вікно можливостей, тому що е, перелякані всі його поплічники, і час діяти, щоб судова система стала трохи чистішою. Е, щодо контролю і спів... Ну, дивіться, якби Портнов е, дійсно мав серйозний вплив на Офіс президента, я думаю, що він би не втік з країни е, під час повномасштабної війни. І йому б, наприклад, вдалося, пам'ятаєте, він намагався поновитися у університеті Шевченка, але не вдалося йому. Тому тут теж треба, не, не треба переоцінювати. Він багато казав, багато торгував понтами, Але серйозних питань після дев'ятнадцятого року він таки не вирішив. Він не захистив Медведчука, хоча, вочевидь, намагався, він не зумів поновитися в юридичній системі України ні в якому статусі. Тому так, він зберігав кулуарний вплив, думаю, як там арбітер, можливо, можливо, як людина, яка могла вирішувати питання для великих людей в судах, але це не був адміністративний вплив, це був вплив, вибачте, рішали. А вплив рішали, він дуже обмежений тим, що у людей завжди може знайтись більш впливовий актуальний покровитель. Тобто тут, скоріше, його експертиза працювала, ніж реальний вплив, але, як бачимо, все одно за ним залишилося реноме одіозного, одіозного рішали судової системи. Я думаю, він справді таким лишався до кінця, але все одно абсолютної влади вже давно не мав. Питання в тому, що набагато більше шкоди завдає його спадщина, бо люди помирають і йдуть, а методи залишаються. Оце проблема. А сам Портнов, я думаю, давно вже був не настільки впливовим, як про нього кажуть.
Ну, будемо, будемо дивитися, тому що, ви знаєте, після Революції Гідності запит на справедливість у суспільства є, але, на жаль, він так і лишається запитом. Нагадаю нашим глядачам, що Портнов втік з України після Революції Гідності, тому що він працював разом з Януковичем, офісом Януковича і був автором законопроекту шістнадцятого січня. А повернувся дев'ятнадцятого року після обрання президентом України Володимира Зеленського. Потім е, на початку повномасштабного вторгнення теж втік. Е, пане Юрію, дуже дякую вам за думки, дякую вам за коментарі.
Дякую.
Тихого, спокійного вечора. Юрій Богданов, спеціаліст із стратегічних комунікацій, публіцист у програмі «По мануфактурам». Дякую.
Дякую.
Так.